Північне сяйво – загадкове природне явище, яке вражає різнокольоровими спалахами у нічному небі. Жовтень вважається ідеальним часом для поїздки до Ісландії, адже ночі вже довгі й темні, а погода комфортна для подорожей. Найкращі локації для спостереження – льодовикова лагуна Йокюльсаурлоун, національний парк Тінгведлір, мальовничий каньйон Аусбіргі, гора Кіркюфьодель – одна з найфотогенічніших у світі. А от у Рейк'явіку варто завітати до інтерактивного центру Аврора, де за допомогою технологій відтворюють це неймовірне явище. А ще відпочити у знаменитій блакитній лагуні з цілющою мінеральною водою. Жовтень – шанс побачити красу північного сяйва без екстремальних морозів. Драйвовий панк-рок – заряд від Offspring у Цюриху. тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Арена Халленстадіон стане центром панк-року та енергії дев'яностих. На вас чекають хіти легендарної групи, а також атмосфера свободи, танці, слем, драйвові фотозони та ексклюзивний мерч. Це концерт, що поєднує покоління, емоції, спогади про золоті часи панк-року. А з динамічним пакетуванням від T P G можна легко забронювати готель. Заходь на сайт T P G точка U A, далі підбір. Вибирайте країну Швейцарія, у блоці транспорт натискайте на прапорець, наземне обслуговування та G D S. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах-курортах вибирайте Цюрих. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте та оплачуйте. І далі за традицією новини динамічного пакетування. дві тисячі двісті готелів у два кліки. T P G ви можете бронювати лише готелі без перельоту. Це зручно, якщо ви подорожуєте власним транспортом, вже маєте авіаквитки, хочете бути вільним у маршруті. Що ви отримаєте? Більше ніж двісті двадцять тисяч готелів у будь-якій точці світу, точні ціни з постійними оновленнями, вибір категорії, номерів і типу харчування. Забронювати просто. Зайди на сайт T P G точка U A, далі підбір, вибір країни та міста. У транспорті став значок G D S та наземне обслуговування. Вибираємо бажані дати і відкриваємо повний список готелів. Просто швидко і максимально зручно. А це були найсвіжіші travel-новини від T P G. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку і поділитись з друзями. А вже наступного тижня ще більше подій, ідей та напрямків.